Доброго дня із буремного та незламного славного міста Герой Харків. А у цьому відео, шановні глядачі, ми з вами розберемо, як саме розпізнати те, що нами починають маніпулювати. Поїхали! Насамперед, перш за все, нам потрібно згадати, як працює людський мозок. У нас є два режими. Перший режим – бий або біжи, так називаємий емоційний режим чи режим відчуттів. Ну, він найдавніший, він найпримітивніший і він відповідає за збереження нашого життя у якійсь екстремальній ситуації, коли на розмірковування немає просто часу, потрібно на інстинктах приймати якісь рішення, важливі для збереження життя. Другий режим – це режим аналітичний, режим міркування, режим логіки. Це той режим, у якому потрібно приймати якісь важливі рішення. Для того, щоб вміло маніпулювати іншою людиною, перш за все, нам з вами потрібно як крізь скорлупу, як крізь панцир, пробратися крізь аналітичне мислення іншої людини до її емоцій та відчуттів. Тому що під емоціями та відчуттями людину дуже легко маніпулювати. Програв завжди у маніпуляції той, хто піддався емоціям, запам'ятайте це. Тому що саме у відділі відчуттів та емоцій криється ахілесова п'ята будь-якої людини. Саме там є найуразливіше місце у нас у голові. Тепер повернемось до теми, як, власне, зрозуміти, що вами наразі намагаються маніпулювати інші люди або людина. Якщо у розмові з іншою людиною ви починаєте відчувати якось себе ніяково, як не у своїй тарілці, якщо ви починаєте відчувати вину, провину, так? Якщо ви починаєте відчувати, що ви щось не те робите, якщо ви починаєте відчувати сором, усі ці... Або якщо ви починаєте там відчувати, що ви комусь щось там винні, так, щось вам потрібно зробити у відповідь для того, щоб інша людина якось там нормально себе відчувала. Наприклад, коли вам щось хтось запропонував або подарував, і ви починаєте так себе відчувати, що ви також зобов'язані щось у відповідь зробити, так? Це маніпуляція, будьте певні. Якщо ви починаєте відчувати такі емоції та відчуття, там, провину за щось, особливо після розмови з якоюсь людиною, то будьте певні, ця людина через емоції починає вами маніпулювати. Завжди маніпуляція, вона відбувається через емоції. Є, звичайно, словникові конструкції усілякі, але якщо ми кажемо про справжню маніпуляцію на довгий термін, на якийсь, коли інша людина переслідує свої власні інтереси, то завжди, як правило, це відбувається через нав'язання не ваших, а нав'язання емоцій, які вам були нав'язані зовні. Як казав один класик, якщо ви починаєте відчувати злість та ненависть до вашого ворога, то будьте певні, він вас переміг. У цих словах, власне, і криється істина. Якщо ви починаєте там піддаватися власним емоціям замість холодного розуму, то вас вже перемогли. Ну, не знаю, як там на полі бою, але у маніпуляції так точно. Завжди потрібно думати на холодну голову. Завжди. Ніколи не приймати рішення на емоціях. Ніколи не приймати рішення, важливі, звичайно ж, рішення на емоціях, тобто у тій фазі роботи мозку, котра відповідає за виживання, тому що вона не здатна за прийняття правильних аналітичних або логічних рішень. Завжди потрібно, наприклад, перед прийняттям якогось дуже важливого рішення не приймати його, наприклад, там вам поступила пропозиція зараз, так? Не приймати рішення прямо зараз, коли вам поступила ця пропозиція, а, наприклад, обдумати все гарно, там 3 дні, наприклад, подумати, походити, і після цього тільки прийняти остаточне рішення. Наприклад, рішення про покупку нерухомості – це дуже важливе рішення і не потрібно ні у якому разі на емоціях його приймати. Потрібно зважити усі за та проти. Є навіть такий прийом, який називається маніпуляція від інтерв'юера. Це спеціальна така маніпуляція, яка криється у провокації, у заданні, наприклад, якогось провокаційного питання, спеціального такого питання, для того, щоб інша людина почала нервувати, для того, щоб дібратися до емоційного центру іншої людини. Ну, дуже гарні, там, наприклад, як Дмитро Гордон, там інтерв'юери використовують цей прийом, коли вони хочуть, щоб інша людина почала дуже палко розкриватися та тобто, ну, виглядати так, яка вона є насправді, аніж там приховувати це все аналітичним мисленням. Тобто задається якесь провокаційне питання. Наприклад, я не знаю, там, провокаційне питання. Чи правда, що вас там обвинувачували у тому, у зв'язках з іншими жінками там, і так далі. І інша людина, не зважаючи, там, були в неї зв'язки з іншими жінками, чи не були в неї зв'язки з іншими жінками, там, окрім дружини, наприклад, вона піддається так чи інакше емоціям та більш палко розповідає про себе, або заперечує цю інформацію, або підтверджує цю інформацію. Але, незважаючи на це питання, на інші питання вона буде відповідати більш розгорнуто та відкрито.
Ну і чесно, звичайно ж. Стосовно чесності під емоціями, це насправді так і є, коли людина знаходиться під емоціями. Якщо ви хочете, наприклад, дізнатися правду від іншої людини, або щоб вона вам розказала те, що взагалі насправді вона у звичайному стані вам не розкаже, піддайте її емоціям, спровокуйте її на це. Це може бути спеціально зроблено для того, щоб дізнатися якусь інформацію від іншої людини. Просто контрольована провокація. І це правдивий вираз, що під емоціями людина завжди каже правду, тому що працює емоційний центр, який відповідає за бий або біжи, який відповідає за безпосередньо виживання. І йому вже ніколи придумувати якусь брехню, він просто відчуває злість, він каже те, що відчуває, він відчуває страх, він каже, що відчуває. Ну, тобто ви зрозуміли. Отже, шановні глядачі, підсумуємо. Коли ви починаєте відчувати у розмові або після розмови з іншою людиною якісь такі відчуття провини, а насамперед, коли ви взагалі не повинні відчувати відчуття провини за щось, або якщо ви починаєте відчувати якісь там, як себе не у своїй тарілці, скажімо так, то будьте певні, що вами через емоції намагаються маніпулювати, або якщо вам ставили якісь провокаційні питання. Це також маніпуляція, це така навіть не прихована, брутальна маніпуляція для того, щоб інша людина просто розкрилася у діалозі. Подивіться, як працюють професійні інтерв'юери, і ви все зрозумієте. І ви навіть, якщо подивитесь там одну годину якогось професійного інтерв'ю Дмитра Гордона, ви будьте певні, ви знайдете цей момент, коли він це робить, і ви зрозумієте, коли це сталося. Ну, звичайно ж, після перегляду цього відео. Ну добре, шановні глядачі цього відео, тоді до зустрічі. Слава Україні!